Знайомтесь, це Гуцул. Мене звати Ксеня Буца і я дизайнерка інтер'єрів. Власне, сьогоднішній проект я створювала самостійно, без команди, так як він є дуже особливим і тендітним. Квартира площею дев'яносто квадратних метрів знаходиться у Львові, в новобудові, в близькій до центру частини міста. Привіт! Мене звати Ксеня Буца і я дизайнерка інтер'єрів. В своєму блозі я ділюсь проектами, які ми створили з командою протягом останніх років. Показую і розказую вам про красу, деталі і трішки історії про господарів того чи іншого проекту. Власне, сьогоднішній проект я створювала самостійно, без команди, так як він є дуже особливим і тендітним. Це квартира для моєї мами. Мою маму звати Галина. І це найпрекрасніша і найнеймовірніша мама на світі. Стільки любові і турботи, які вона дарує своїм дітям, внучкам та рідним, годі й шукати. Мама з татом досить тривалий період будували наш родинний будинок. Ми з сестрою роз'їхались в різні міста, і більше десяти років мамі довелося тягнути будинок з досить великим обійстям самостійно. Це досить складно і ресурсно затратно. Звісно, великою перевагою будинку є власний сад з городом, його масштабність і можливість збирати велику нашу родину під одним дахом. А в нас дуже велика родина, жіноча родина. В якийсь момент ми з сестрою зрозуміли, що мама має насолоджуватись життям, і прийняли вольове рішення – продати будинок і переселити маму в квартиру до Львова. І саме так у нас з'явився цей душевний проект, про який зараз я вам розповім трішки більше. Квартира площею дев'яносто квадратних метрів знаходиться у Львові, в новобудові, в близькій до центру частини міста. Від забудовника ми отримали квартиру з трьома повноцінними спальнями, мікроскопічним передпокоєм, двома крихітними санвузлами і з досить маленьким, незручним в плануванні open space. На мою думку, найпросторішим і найбільшим приміщенням в квартирі має бути вітальня, в нашому випадку open space, так як це магнетичне місце, де збирається вся родина. Власне, з цього простору я і почала перепланування квартири. Я збільшила простір вітальні, і за рахунок зменшення однієї зі спалень в нас з'явилася свого роду ніша для м'якої зони.
А також просторе місце для обідньої зони. Зі спальні, частину якої ми приєднали до вітальні, я зробила гардеробну кімнату. І це, мабуть, було найкращим рішенням для мами, людини, яка жила більшість свого життя у власному будинку і перевезла із собою в квартиру досить багато нажитих і дивних та незрозумілих речей. Тепер вона має де їх зберігати. Кухню і два санвузли я залишила на місці, що запроєктував забудовник. Площу передпокою теж вирішила залишити мікроскопічною і без гардеробної шафи, що зрештою теж виявилось вдалим рішенням. Дві спальні залишились на своїх місцях і зі своєю функцією. Після перепланування Open Space в нас з'явились дві несучі колони практично в центрі вітальні, які я оздобила зістареним дзеркалом зі всіх чотирьох сторін. Цей прийом розчинив колони в просторі, а його патинована димка додала загадковості і легкої богемності. На дзеркальних колонах висять поворотні бра від львівської мануфактури Picard Lights, які дають м'яке світло. Знайомтесь, це Гуцул, і це найчудовіший пес на світі. Він є найкращим другом мами і улюбленцем всієї родини. І дуже випадково своїм окрасом Гуцул пасує цьому інтер'єру. М'яка зона є найулюбленішою в нашій родині. І в більшості через те, що основним акцентом є старовинний родинний гобелен, який мені подарувала бабуся ще за її життя. Скільки себе пам'ятаю, цей гобелен висів в домі моїх бабусі і дідуся на стіні за ліжком. І він так органічно вписувався в інтер'єр, що ніхто його навіть не помічав. Звісно, окрім мене, я давно поклала на нього око. На жаль, ніхто зараз не може сказати напевно, звідки він з'явився в нашій родині. Але мама і її сестри кажуть, що це було орієнтовно в шістдесятих роках і, ймовірно, це подарунок від цьоці з Канади. Диван під гобеленом – це український виробник Пуфетто. У них завжди добра якість. Своїм тьмяно-гірчичним кольором він завершує цей яскравий і красивий ансамбль. Кавовий столик я знайшла в інстаграмі в дівчат, що займаються антикваріатом і возять меблі та декор з європейських блошиних ринків. Справжнє призначення цього старовинного столика – гра в карти.
М'яке синє крісло з високою зручною спинкою для спини і голови було придбане спеціально для того, щоб мама могла комфортно відпочивати в ньому і читати її улюблені книги. Проте мама облюбувала диван, і це все через те, що на дивані вони з песиком поміщаються разом, а на кріслі – ні. Поруч м'якої зони є незрозумілий невеликий еркер, який додає метраж до загальної квадратури квартири, але по факту через малу площу є досить нефункціональним. Перевагою цього еркеру є великі вікна. В ньому я розташувала невеликий робочий столик для мами, так як мама ще й працює, веде бухгалтерію однієї дизайн-студії. Поруч столика стоїть невелика старовинна тумбочка, яка перегукується з кавовим столиком. В цьому ж еркері розмістився невеликий книжковий стелаж. Стелаж і робочий столик – це Ікея. В інтер'єрі є ще одна річ від Ікея – це підлоговий тканинний світильник. Він ідеально подружився з люстрою Тенсе від New Works, що висить над обіднім столом. Люстра була придбана в магазині дизайнерського світла «Світорія». Обідній ансамбль зі столу і крісел – це також український виробник «Мебус». Незважаючи на всього лиш три ніжки в кріслі, вони є дуже стійкими і зручними, а форма крісел ідеально перегукується з формою світильника. Стіл є розкладним, що дозволяє вмістити досить багато гостей при необхідності. Родзинкою цієї обідньої зони є старовинний сервант від мого дідуся по татовій лінії. За яких умов він опинився в домі мого дідуся в селі Сілець, ніхто не знає. Так само, як і гобелен, цей сервант абсолютно нікого не цікавив в нашій родині. І він стояв закинутий в холодній коморі. Замість скла на дверях була прибита фанера, а замість полиць були забиті в задню стінку товсті цвяхи, які слугували гачками для дідусевого городнього одягу. Сервант був пошкоджений шашелем, деякі частини підгнили, а деяких взагалі не було. Гостьовий санвузол. Його об'єднує з кухонним простором і передпокоєм підлогова мозаїка. Це моя улюблена фабрика Топчер. В цьому проєкті я використала мозаїку синього і білого кольору, яка своїми кольорами елегантно перегукується з кольоровою гамою кухні і м'яким кріслом у вітальні.
Більше про особливості укладання цієї плитки я розказую в шостому епізоді свого влогу «Краса під час ремонту», посилання на яке я запишу під цим відео. За функціоналом гостьовий санвузол являється не лише санвузлом. Це також і міні-кладова, що захована за мінімалістичними сірими дверима шафи. Там я заховала пральну машинку, морозильну камеру, багато місця для зберігання, а також місце для відра з шваброю, пилососа та різних ганчірок та хімії. Більшість стін гостьового санвузла я оздобила шпалерами з пташками, що створило затишну атмосферу, а велике дзеркало на всю стіну прибрало відчуття коридорності приміщення і візуально збільшило його. Мабуть, кожна сім'я має в передпокої місце, де всі все кладуть. Наприклад, ключі, окуляри, телефони, сумочку, ошийник для собаки. Для таких цілей ми придбали комод в того ж українського виробника «Мебус» і розташували його в передпокої. Тим самим розмежували передпокій і простір вітальні. Це кухня. На реалізацію такої стилістики мене надихнув один з моїх проєктів на Воздвиженці – My Little Perry. Меблі я розташувала буквою «П» з невеликим хвостиком. По втопленій стороні ми вмонтували холодильник, посудомийну машину, шафи для зберігання посуду і круп, а також дуже зручну виїзну секцію для кавоварки і тостера. Я її заховала, очистивши простір від візуального шуму. Проте до них завжди є вільний і зручний доступ. Раковина розташована перед вікном. Це, мабуть, найкраще місце, щоб мити посуд. Під час миття посуду мама не дивиться в стіну перед себе, а дивиться у вікно. Хотілося б, щоб за вікном була природа, як в нашому родинному будинку. Але коли ти обираєш квартиру замість будинку, ти мусиш приймати супутні міські речі. Цікавим оздобленням верхніх шафок є дзеркало. Досить сміливе рішення і водночас дуже красиве. Дзеркало додає легкості верхнім шафкам і, відбиваючи сонячні промені з вікна, робить кухню ще світлішою. Робочу зону кухонних меблів я завернула у вітальню. Це і є той невеличкий хвостик. Таким чином, в нас з'явився комод для фотографій і декору, який є частиною кухонного ансамблю.
Як я вже раніше казала, передпокій від забудовника нам дістався дуже мікроскопічний і без можливості інтегрувати одягову шафу в ній. Я недовго засмучувалася з цього приводу і вирішила замість габаритної одягової шафи розташувати в передпокої класичний окремо стоячий вішак для одягу. Його абсолютно достатньо для однієї людини. А несезонний верхній одяг і взуття мама зберігає в гардеробній кімнаті, що знаходиться зовсім поруч. Гостьову спальню я вам не буду показувати, так як ми туди завезли наші старі меблі з будинку, і вона є достатньо простою. А от про мастер-спальню розкажу і покажу. Мастер-спальня за своєю площею є невеличкою, всього чотирнадцять квадратних метрів. Але це нам дозволило комфортно розташувати двоспальне ліжко, шафу одягову і комод. Ліжко – це виконання українського виробництва інтерія. По обидві сторони від ліжка я розташувала виконані під замовлення приліжкові столики, штучний камінь для яких залишився від кухонної стільниці і фартуха. Своєю делікатною формою вони врівноважують габаритне чорне ізголів'я ліжка. Над ліжком висять красиві і суперфункціональні бра від тої ж львівської мануфактури Picard Lights. В них є два режими освітлення. Перше – тьмяне романтичне, а друге – направлене світло для читання. Чорні плафони цих бра є легкою візуальною підтримкою того ж ізголів'я ліжка. Моїм улюбленим прийомом в проєктуванні інтер'єрів є фарбувати стелю в темніший колір, аніж стіни. Звучить досить сміливо, але насправді це дуже легкий і працюючий прийом, якого не потрібно боятись. Також під цим відео я залишу посилання на огляд інтер'єру квартири, де стелю ми пофарбували в темний зелений колір, і це виглядає дуже красиво. Вертаючись до нашої спальні, стелю, стелевий карниз і частково стіни зверху я вифарбувала в світло-сірий колір. Такого ж кольору я запроектувала одягову шафу. До речі, цей сірий колір проходить елегантною ниткою по всій квартирі на площинах міжкімнатних дверей з лиштвою, плінтусі, гардеробних шаф та частково кухні.
Цінним елементом в цій спальні є стелевий світильник, виконаний з товстого скла. Цей світильник пройшов довгу дорогу кількох переселень нашої сім'ї. Придбаний він був моїм татом ще в вісімдесяті роки. Спочатку він висів у вітальні нашої маленької квартири в Червонограді. Потім переїхав у мастер-спальню нашого сімейного будинку. І завдяки моїй наполегливості тепер він оселився в спальні мами. На мою думку, в нього чудовий дизайн, безвіковий. Особливою цінністю є картини. Їх є небагато, але всі вони є невипадковими. Про кожну картину я можу розповідати історії. Автора кожної з них я знаю особисто. Наприклад, це картина мого дуже давнього і рідного друга Петра Сметани. Це його рання післяуніверситетська робота. Я жартую, що коли Петрові стукне сто років, я продам цю картину за мільйони. Це ліногравюра Андріани Чуніс. Ми вчились на одній кафедрі, і я є палкою поціновувачкою її графіки. Це два невеличких живописи Еліни Білоус. В неї дуже яскраві і красиві роботи. Коли я почала працювати над дизайном інтер'єру цієї квартири, я зрозуміла, що окрім того, що треба зробити красивий і ергономічний інтер'єр для мами, мені дуже хочеться перенести цей родинний затишок, цю роками нажиту атмосферу, що панувала в нашому родинному будинку, в нову квартиру. Тому речі, які я збирала для себе роками від своїх бабусь, дідусів, я вирішила оселити в маминій квартирі. На мою думку, тільки старовинні родинні речі можуть надати інтер'єру глибокого родинного змісту та затишку. Старовинний сервант дідуся Григорія, кришталевий посуд, зібраний як моєю мамою, так і бабусею, що шанобливо живе в цьому старовинному серванті і пригощає всю родину на свята, гобелен бабусі Віри, масивний настільний годинник дідуся Олеся, скляний світильник мами з татом, весільний сервіз, подарований моїм батькам на весілля, книжки, які купував і перечитав кожну сторіночку мій тато. Це все речі, які не дають забути про своє коріння, які своєю присутністю огортають родинним теплом, розповідають історію нашим дітям і внукам. І те, що дає моїй мамі і всім нам, дітям, відчуття стабільності. Якщо вам сподобався цей проект, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково коментуйте це відео. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, а що не дуже. А також, що би ви хотіли побачити в наступних відео. А я буду для вас продовжувати знімати красиві відео про український дизайн.